Добрий ранок. Сьогодні залишився вдома. Доця попросила, щоб поставив басейн. У нас вже басейн, він вже старенький, мабуть, більше 6 років. Стояв перед двором, там плиточка, уклон сантиметрів 10. Тут, короче, було неудобно, якщо чесно. Було прийнято рішення винести його за дом. Сонечко тут буде світити нормально. Зараз покажу. Там ось дом, там буде сонечко світити. І ось тут така от площадка. Решили тут поставити басейн. Спасибо сину. Спустя тоже немало років тренувався їздити на машині. Засандалив сусідський забор. Два прольота. Наконец-то пришло время цього забора послужить в пользу. Так що ще можна сказати спасибо йому. Будемо робити тут площадочку. Зроблю забутовочку, потім далі відзніму, покажу, що і як у нас двигається.